Всі виступи не перериваються і не припиняються без дозволу головуючого на зборах. Слово надається для виступу тільки з дозволу головуючого по черзі в порядку запропонують. Куди вам пропонують перейти? Тут ми бачимо на фотоколажі, які виставлені внизу перед вами, які саме це такий благоустрій європейський. Там він досить кричуще і вопіюще показує, які в нас гарні всі облаштовані ринки. І також ваша пропозиція щодо е, проведення згідно ескізної пропозиції, це реконструкційна форма.
Що е, дійсно палатки на сьогоднішній день — це вже етап, який ми е, в своєму житті пройшли.
Отзывались. Вот аллейка, там много мусору, но это ведь решенный вопрос. Жалко, что у нас сегодня нет администрации, которая выступает и говорит: засорили вот аллейку, засаривайте. Но ведь это простейший вопрос, который очень просто решается. Надо только немножко подумать.
Е, з дев'яносто шостого року я працювала на алейці. Я сплачувала всі податки, всі налоги, ну, обілечування, абонементи, все законопослушний підприємець. Е, троє в мене дітей, у мене три синочка. Е, якщо я хотіла, щоб мені дали якусь допомогу, там п'ятдесят процентів платити за квартиру. Я не могла, тому що казали, що ви підприємець, ніякої допомоги мені не давали.
Залишилися тут. Скажіть, будь ласка, яка була проведена робота для того, щоб зберегти хоч те, що в нас залишилося? Лише склоки, як завжди.
Мури не муруй, кайдани кутії не куй, а доброзичущим рукам і поможи, і покажи. А чистих серцем коло їх постави ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. А всім нам разом на землі єдиномисліє пошли і братолюбіє подай. У нас одна надія, брат, як брати один до одного відноситись і стояти разом, а не покупець проти продавця, продавець проти покупця.